1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ повторення вивченого за рік. І сьогодні ми повторимо усне додавання і віднімання трицифрових чисел, а також табличне множення і ділення дво- і трицифрових чисел. Усні обчислення. Як завжди, обчислюєш разом зі мною або швидше за мене. 700 плюс 300 буде 1000. 900 мінус 200 буде 700. 380 плюс 200 буде 580. 720 мінус 300 буде 420. 780 мінус 50 буде 730. 320 плюс 70 буде 390. 250 мінус 120 буде 130. 320 плюс 170 буде 490. Завдання 2. Теж усно. 20 помножити на 7. 140. 120 поділити на 6. 20. 300 помножити на 2. 600. 600 поділити на 3. 200. 100 помножити на 7. 700. 120 помножити на 2. 240. 600 поділити на 20. 30. 600 поділити на 200. 3. Вирази 3. Пам'ятай, у нас розділ повторення вивченого. Отож, кожне завдання ти можеш зупиняти відео і починати його виконувати самостійно, а потім лише перевіряти. 200 кг плюс 30 кг буде 230 кг. 270 центнерів мінус 50 центнерів помножити на 3. Спочатку виконуємо множення. Буде 150 центнерів.
Тепер від 270 центнерів віднімемо 150 центнерів. Буде 120 центнерів. 140 метрів поділити на 2 мінус 20 метрів. Спочатку ділимо, буде 70 метрів. Від 70 метрів віднімемо 20 метрів, 50 метрів. 100 годин помножимо на 3 плюс 80 годин. Спочатку множимо 300 годин, 300 годин плюс 80 годин, 380 годин. 730 метрів мінус 20 метрів. Буде 710 метрів. 140 сантиметрів плюс 80 сантиметрів поділити на 4. Спочатку ділимо, буде 20 сантиметрів. Тепер 140 сантиметрів плюс 20 сантиметрів – 160 сантиметрів. Завдання 4. Це рівняння. Прості, звичайні рівняння, які ти вмієш розв'язувати. Зупиняй відео і працюй самостійно, потім перевіриш. Отож, перше рівняння у нас на знаходження невідомого доданка. Його ми шукаємо від суми, віднімаючи відомий доданок. Перевіряємо. У нас вийшло 120. Підставляємо ліву частину рівняння замість х і обчислюємо. 120 плюс 230 буде 350. Перевіряємо. І мало бути 350, отже, 120 – це наш розв'язок. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого дільника. Невідомий дільник ми шукаємо діленням діленого на частку. І в нас дільник виходить 70. Підставляємо його у ліву частину нашого рівняння і обчислюємо. Буде 10, так як і мало бути, отож 70 – це правильний розв'язок. Х мінус 100 дорівнює 720. Тут у нас невідоме зменшуване, його ми шукаємо додаванням різниці і від'ємника. І в нас виходить х 820. Підставляємо його у ліву частину замість х і обчислюємо. Буде 720, так як і мало бути, отож 820 – це наш розв'язок, наше невідоме зменшуване. Тепер х поділити на 3 дорівнює 70. Тут у нас невідоме ділене. Ділене ми шукаємо множенням частки на дільник. І у нас виходить 210. Підставляємо замість х, виходить 70, так як і мало бути. Отже, 210 – це наш невідомий компонент, невідоме ділене, наш розв'язок рівняння. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого множника. Множник ми шукаємо діленням добутка на відомий множник. І в нас виходить 40. Підставляємо його, і в нас виходить 200. Отож, у нас правильний розв'язок, число 40. І останнє У нас тут невідомий від'ємник, ми його шукаємо відніманням від зменшуваного різниці. І в нас виходить х дорівнює 170. Підставляємо його і обчислюємо. Виходить 400, так як і мало бути, отож ми знайшли правильний розв'язок рівняння. Задача 5. Книжка коштує 240 гривень, а альбом утричі дешевший. Наша задача містить аж три запитання. Давай будемо працювати по порядку. Задача 5. Читаємо перше запитання. Скільки гривень коштує альбом? Нам відомо, що книжка коштує 240 гривень, а альбом утричі дешевший. Утричі дешевший – це означає, коштує у три рази менше. У три рази менше – це ділимо на 3, отож 240 ділимо на 3 і знаходимо 80 гривень коштує альбом. Друге запитання. На скільки гривень альбом дешевший за книжку? Книжка коштує 240 гривень. Альбом 80 гривень ми щойно знайшли. Наскільки 80 гривень менше, ніж 240? Що треба робити? Віднімати. Віднімаємо і знаходимо на 160 гривень дешевший альбом. І третє запитання. Скільки коштують два альбоми і книжка? Книжка 240, а два альбоми ми не знаємо. Отож спочатку знайдемо, скільки коштують два альбоми. Один 80 гривень, а два – це 80 помножити на 2. 160 гривень коштує два альбома. А нас питають два альбома і книжка. До 160, до двох альбомів, треба додати ще книжку. Книжка 240. Отож 160 плюс 240. Виходить у нас 400 гривень, два альбоми і книжка. Відповідь 400 гривень. Завдання 6. Розв'яжи рівняння х плюс 300 дорівнює 520. Використовуючи отриманий розв'язок рівняння, знайди два розв'язки нерівностей. Отож, розв'язуємо рівняння. У нас тут невідомий доданок. Доданок шукаємо відніманням. І доданок у нас дорівнює 220. Перевіримо, він правильний. Тепер, знаючи, що коли ми замість х поставимо 220, буде рівно 520. А щоб було більше, ніж 520, треба взяти число більше, ніж 220, наприклад, 221, і інше більше число за 221, наприклад, 230. Ти можеш записати інше число.
І х плюс 300 має бути менше, ніж 520. А щоб воно було менше, ніж 520, треба взяти число менше, ніж 220. Бо коли ми візьмемо 220, то буде рівно 520. Менше число за 220 – це 219 і, наприклад, 210. Задача 9. 52 кг гречаної крупи розсипали в пакети по 5 кг у кожний. Скільки знадобилося пакетів? Скільки кілограмів крупи залишилося? Отож, 52 кг гречаної крупи треба розсипати у пакети по 5 кг. Тобто нам треба 52 поділити на 5. Чи ділиться число 52 на 5? Ні, не ділиться, а ділиться 50. Отож 50 ділимо на 5, виходить 10 пакетів у нас вийде, а ще буде остача. Як ми шукаємо остачу? 52 віднімаємо 50. І у нас остача 2 кілограми. Отож, відповідь: 10 пакетів знадобиться, залишиться 2 кілограми крупи. Завдання 10. Заповни пропуски числами 18, 6 і 2 так, щоб значення виразу дорівнювало 54. Знайди два способи розв'язку. Наприклад, ось такий. 18 поділити на 2 буде 9, а 9 помножити на 6 – 54. Або 6 поділити на 2 і помножити на 18. 6 поділити на 2 буде 3, а 3 помножити на 18 буде 54. Це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш, закінчуючи третій клас. Ми сьогодні виконували усне додавання і віднімання трицифрових чисел. Також ми виконували усне множення і ділення дво- та трицифрових чисел. Виконували дії з іменованими числами, розв'язували рівняння, життєві задачі і цікаву задачу. А ще у нас була вправа підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.